Вітаю! Сьогодні розбираємо на петельки ось такий три де візерунок. Рапорт візерунка складається з тридцяти петель плюс дві петлі лицьових для закріплення, оскільки перше перехрещення починається з самого початку, і дві кромкові петлі. Висота рапорта дванадцять петель. Перші два ряди пров'язуються лицьовими. Я їх вже пров'язав і починаю в'язати третій ряд. В третьому ряду виконується перше перехрещення петель. Кромоч-, кромкову знімаю, першу лицьову пров'язую. Тепер мені необхідно, е, пе-, е, пров'язати десять петель з нахилом вліво. Нитка за роботою. Для цього п'ять петель знімаємо на допоміжну спицю. Я, е, переношу, е, на робочу. Раз, два, три, чотири і п'ять. Перенесли. Тепер пров'язуємо п'ять лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер необхідно, е, якщо ви переносили на допоміжну спицю, пер-, перенести п'ять петель, е, з допоміжної спиці. Е, і так як я на допоміжну спицю не переношу, я просто, е, отак піддіваю с-, ці петлі, п'ять знятих, і одна залишилась. Так, є. І тепер головне не загубити жодної петлі. один, два, три, чотири і п'ять. Пров'язуємо ці підняті петлі лицевими. один, два, три, чотири і п'ять. Далі пров'язуємо п'ять лицьових. один, два, три, чотири, п'ять. І знову нам необхідно пров'язати десять, е, петель з перехрещенням вліво, нитка за роботою. один, два, три, чотири, п'ять. Я п'ять петель переніс на робочу, е, спицю. Тепер пров'язую п'ять лицьових. два, три, чотири і п'ять. Тепер спереду мені потрібно підчепити спиць, е, нитки, петлі. Спиці, петки, нитлі, всіх згадав. Так.
Відбій тривоги, а ми в'яжемо. Так. Дістаю спицю і ловлю ці пров'язані один, два, три, чотири, п'ять. Всі петлі зловив. І пров'язуємо тепер зняті петлі, петлі. Раз, два, два, три. Ну, це п'ять, я десь помилився в розрахунку. Тут в мене залишилось раз, два, три, чотири, п'ять, значить все правильно. І пров'язуємо п'ять петель лицьовими. Наша допоміжна петля остання і кромкова. Тепер третій ряд ми пров'язали, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий, і восьмий ряди пров'язуємо лицьовими. Тобто лицьовими, якщо ви в'яжете по колу, а по візерунку, якщо ви в'яжете поворотними рядами. Дев'ятий ряд рапорта і останнє перехрещення. Першу кромкову, знім... кромкову знімаємо, пров'язуємо одну допоміжну спи... петлю. Тепер пров'язуємо п'ять лицьових, два, три, чотири, п'ять. І нам потрібно перехрестити десять петель з нахилом вправо. Нитка перед роботою. Знімаємо п'ять петель на допоміжну спицю або переносимо на робочу, як це роблю я. один, два, три, чотири і ой, п'ять. Не пров'язуємо, знімаємо. Пров'язуємо п'ять лицьових. один, два, три, чотири і п'ять. Тепер, якщо ви переносили на допоміжну спицю, то переносите на робочу спицю всі петлі. Якщо в'яжете, як я, то заводимо спицю ззаду, піднімаємо наші петлі. Нам треба п'ять, більше не потрібно. Так, дістаємо і збираємо швиденько. Раз, два, три, чотири і п'ять. Так, і пров'язуємо зняті петлі лицьовими. один, два, три, чотири і п'ять. Тепер пров'язуємо ще п'ять петель лицьовими. два, три, чотири, п'ять. І знову нам потрібно зробити перехрещення десяти петель з нахилом вправо, нитка перед роботою. один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язуємо п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Повертаємо петлі з допоміжної спиці або заводимо спицю за роботу і піднімаємо наші п'ять петель. Швиденько повертаємо, щоб ніде не загубити, бо потім доведеться виправляти. І пров'язуємо п'ять петель лицьовими. один, два, три, чотири і п'ять. І тут в мене виходить одна допоміжна і одна кромкова. Десятий ряд, одинадцятий, дванадцятий в'яжемо за візерунком або лицьовими, якщо ви в'яжете по колу. Ми закінчили повний рапорт візерунка. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам візерунок і що ви з нього зв'язали. Я вже маю дуже цікаву ідею стосовно нього. Підписуйтесь, ставте лайк, бажаю легкого в'язання і рівних петельок.